На Рівненщині правоохоронці виявили гектар незаконного посіву снодійного маку. В лісовому масиві на межі Дубровицького та Рокитнівського районів невідомі вирощували понад 68 тисяч нарковмісних рослин.
Майже дороги не було до того місця. Добратися було дуже тяжко. Місцеве населення їздить там тільки на мотоциклах чи квадроциклах. Тяжкий транспорт, легковий автомобіль зовсім пройти не може, так як і тяжкий транспорт, ні газон, ні КАМАЗ, ні ЗІЛ туди проїхати не зможе. Я можу сказати, що за час роботи оперативного штабу і поки тут придані сили в Рівненській області, це найбільше вилучення такого посіву маку. Весь незаконно посаджений мак був вирваний, зараз проводяться роботи по його знищенню.
На чорному ринку така кількість маку коштує декілька мільйонів гривень. Хто насадив заборонену рослину, правоохоронці шукають.
Порушено кримінальне провадження згідно статті 310 Кримінального кодексу України. Приблизна така цінова політика на чорному ринку вилученої сировини близько 5,5 мільйонів гривень.
В рамках проведення операції «МАК» правоохоронці виявили незаконні посіви снодійного маку ще в чотирьох районах області. Жителі Млинівського, Гощанського, Здолбунівського та Дубенського районів в різних кількостях вирощували нарковмісні рослини. За кожним фактом поліція проводить перевірки.